Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь в Німеччині, у місті, давайте подивимось, Потсдам. І сьогодні такий от трохи похмурий день, хоча літо, але, можливо, це навіть і краще для нашої прогулянки. Сьогодні я вам покажу цікаві місця в цьому місті. А, і починаємо нашу подорож. Що важливо також зазначити, це як я купувала квиток. Подорожувала я з Берліну, знаходиться Потсдам десь в двадцяти чотирьох кілометрах, а через додаток бе ве ге, я його прикріплю. Дуже зручно купувати різні квитки і по Берліну, і за Берлін, тому рекомендую. Отже, я зараз знаходжусь на площі Старий Ринок, Альтермаркт, як він називається, тобто це є головна площа цього міста. Позаду мене знаходиться Ніколайскірхе, це тобто церква. Ось, це у нас палац. Потім по ліву сторону знаходиться музей Барберіні, якщо не помиляюсь. І я навіть думаю, щоб потрапити туди, купити квиточок, подивитися, які зараз там картини. Так, а ось це у нас ратуша. Як виглядає ратуша, міська ратуша. Дуже велика площа, але небагато людей.
У самому серці Потсдама знаходиться скарб сучасного мистецтва – це музей Барберіні. Відновлений бароковий палац, натхнений римським палаццо Барберіні, став домівкою для однієї з найвражаючих приватних колекцій Європи. Я потрапила до музею Барберіні саме під час виставки Каміля Пісаро, одного з найважливіших імпресіоністів. Його роботи вражають щирістю, світлом і увагою до простих людей. Це справжнє занурення в атмосферу Франції кінця дев'ятнадцятого століття. Але Пісаро не єдиний. У музеї також представлені шедеври Моне, Ренуара, Дега та Сіслея. Їхні полотна – це вибух кольору, руху і життя. Музей Барберіні – це не просто виставковий простір, а місце, де імпресіонізм оживає.
Отже, друзі, мені дуже сподобалася виставка. Я всім рекомендую. Особливо я великий поціновувач імпресіонізму, тому я дійсно насолодилася цим часом. Ось, а зараз ми йдемо кудись далі, просто гуляти по місту, і я вам далі буду розповідати про різні пам'ятки. А от зараз я підходжу до церкви Святого Петра і Павла. Ось як вона виглядає, такий є Була ніби освячена в тисяча вісімсот сімдесятому році і зроблена з червоної цегли. До речі, що цікаво, ці, напроти цієї церкви також знаходяться будинки з червоної цегли, і є цікавий факт про них. Річ у тім, що в Потсдамі були побудовані такі будинки для голландських майстрів, щоб вони ось приїжджали сюди і мали такий свій куточок, голландський куточок. Дивіться, бачите, така от вуличка і різні кафешки, магазинчики. Навіть можеш переплутати Німеччину з Нідерландами. Добре, ось тут знаходяться нові ворота, в'їзд у Потсдам. Але я хочу зараз вам показати і старі, тобто зараз ми до них прямуємо. Отже, що можна розповісти про Потсдам? Це місто ще згадувалося в десятому столітті, і стара його назва була Подступім. Саме така назва дісталася від балтійських слов'ян ще в десятому столітті. А, і що цікаво, що це перекладається як під дубами або під сходами. До сімнадцятого століття це було просте торгівельне місто. Але саме в тисяча шістсот шістдесятому році король Фрідріх Вільгельм Перший вирішив зробити це своєю мисливською резиденцією. І саме за правління Фрідріха Великого це місто перетворилося в розкішну резиденцію. І було побудовано знаменитий палац Сан-Сусі, до якого ми підійдемо і про який вам також розповім та все вам покажу. Ну, а я вже підходжу до Бранденбурзьких воріт. Класична арка римського типу. Що варто ще зазначити, що по-справжньому місто, хоча й розвивалося і в архітектурному плані, і в торгівельному плані, на жаль, воно було зруйноване наполовину під час тридцятилітньої війни, та також було повністю, майже повністю зруйновано під час бомбардування англійськими військами в сорок п'ятому році Другої світової війни. Ось, але все одно дуже багато відбудовано. Також деякі все-таки пам'ятки залишилися неушкодженими, або їх просто реставрували. Ось, і зараз ми прямуємо до красивого палацу, красивого парку Сан-Сусі.
Отже, друзі, я вже зайшла на парк Сусі. Територія цього парку займає десь триста гектарів. Є алеї, павільйони, різні будиночки. Та також знаходиться галерея з творами Рубенса, Караваджо. Це дійсно такий, знаєте, така локація, де хочеться просто а, насолодитися трохи спокоєм, тишина, тишиною, тишею, точніше. Дивіться. Тому що в місті є дуже багато туристів, дуже все галасно. А тут прям є така насолода просто прогулятися, подихати свіжим повітрям та в якомусь сенсі заспокоїтися. Така своєрідна медитація. Дивіться, різні квіточки, такі колони є. І також є ось такий красивий фонтан. А якщо ми подивимось на гору, то побачимо вже сам палац, літню резиденцію Фрідріха Великого, Сан-Сусі, що, до речі, з перекладу означає «без турбот». Бо дійсно, подивіться на це місце, і це таке складається враження, що це оазис спокою. Я також підніму ще наверх, щоб краще зазняти фасад, фасад цього палацу. Отже, друзі, дивіться, яку я знайшла лавочку, де можна сісти і пообідати. Час обіду. У мене є свій вреп, який я зробила. Рекомендую також в подорожі робити якісь бутери, такі от, не знаю, шаурму. Не знаю, вреп як перекладається. Я з таким видом буду насолоджуватися своєю їжею та думати, куди підемо далі.
Такий позаду мене знаходився млин. І, чесно кажучи, якщо ви дійсно хочете обійти весь парк, то, знайте, це займе багато вашого часу, ваших сил. Я вам лише показала таку а, найпопулярнішу частину його, найвідомішу частину. Ви дійсно можете провести цілий день, гуляючи тут е, різними гаями. Звісно, є різні також будиночки, є також ще новий палац, якщо аж дойти до кінця цього парку. Але, на жаль, у мене немає стільки часу і сил, тому я, мабуть, вернусь в місто та спробую вам зняти його, його ще та, можливо, ще якісь інші, інші цікаві квартали. Ось. Ось, а по-справжньому я зараз гуляю в новому саду. І тут є багато таких цікавих будівель, багато таких цікавих парків маленьких на цій території. І що я хочу зараз дійти до палацу Цецилієнхоф. Ось, і потім вам ще трошки познімати чогось цікавого на цій величезній, знову ж таки, території. Потрібно багато ходити, хоча я також бачу, що можна взяти на прокат якісь велосипеди. Це також хороше рішення. Цікавий факт, що саме цей палац, саме в цьому палаці було проведена Потсдамська конференція в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Можна сказати, що виконаний, виконана ця будівля в англійському стилі. Дуже мені подобається цей сад, дивіться, навіть виногради ростуть. І ось там різні квіточки. Дивіться, який тут в парку цікавий є, не знаю, чи це кущ, ну, скоріше, це не кущ, але написано на Google Maps, що це слон. Ось такий от слон. <laughs> Цікавий. А це ми проходимо мармуровий палац.
Ну що, закінчується моя подорож місто Потсдам. Я зараз знаходжуся на головній площі. Позаду мене міський палац. Ось, що я можу сказати? Звісно, я рекомендую поїхати в це місто, поїхати так на день, якщо вам уже трошки знудилось бути в Берліні. Я вважаю, що це дійсно хороша альтернатива. Погуляти, зайти в якісь музеї, посидіти в тому ж самому історичному старому центрі, десь якісь кафе. Ось, та просто провести гарно цей день. Я сподіваюся, вам сподобалася міні-екскурсія. І побачимось у нових подорожах. Всім па-па!